Брейкданс, хаус, папінг, вокінг, хіп-хоп. У Черкасах пройшов масштабний фестиваль сучасних стилів танцю «Explosion Battle». До Палацу культури «Дружба народів» з'їхалося півтисячі учасників з усієї країни. Визначати кращих танцюристів запросили суддів аж з Франції. Деталі у сюжеті Тетяни Пономар.
Юні та досвідчені танцівники змагаються цими днями у Explosion Battle. Турніри проходять у 10 категоріях за стилем танцю та за віком учасників.
Я виграв категорію Break Beginners. Це було доволі важко. Була конкуренція, були супротивники важкі, але пройшов.
Такі змагання – величезний досвід для юних танцюристів, упевнений тренер з брейкдансу.
Коли повно глядачів, якби, і дитина розуміє, що весь тягар уваги тільки зосереджений на ній, тому вона якби бореться зі всіми страхами внутрішніми.
Окремий пункт програми – битва міст за звання танцювальної столиці України. Змагаються команди з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Чернігова, Запоріжжя та Луцька. Найкращими стають все ж черкаські хіп-хопери.
Вісім міст – це основні, які вибороли право представляти свої міста, вони найсильніші. Збірні міст сюди приїхали.
Хедлайнерами цьогорічних батлів стають всесвітньо відомі танцюристи з Франції. Вони й за суддів.
Even if it's a battle,
Незважаючи на те, що ця подія називається батлами, тут немає протистояння. Всі один одного підтримують, учасники усі разом. Навіть якщо не знають один одного, все одно допомагають і підбадьорюють. Це класно.
I felt like people are like.
Одесит Мохіто бере участь у Explosion Battle не вперше. Каже, перед іноземними суддями показувати свої вміння набагато відповідальніше, аніж перед українськими.
У каждой страны разное видение стиля танца. И, ну, перед украинскими намного легче танцевать, чем перед таким.
Почему?
Ну, потому что украинские, ты их знаешь, ты их раньше видел, вживую видел, общался, а с французами не так часто получается встретиться.
Фестиваль Explosion Battle проходить двічі на рік. Подібні заходи мають велику соціальну складову, адже виховують у дітях упевненість у собі та прагнення до перемог, кажуть партнери.
Это не просто танцы, это мир свой, это свои ценности. Они, я уже говорила и буду всегда говорить, там нету компьютерных игр, там есть поднятие своего духа, уверенности в себе, стремление к победе, потому что Максим Оробец очень хороший наставник. И это соревнование быть лучшим.
Тетяна Пономар, Сергій Єфімов та Ігор Неділько. ВІККА Новини.